Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися откровеннями про Божі закони. Основою Божих законів всіх є Його бездоганна любов і милість. І коли ми живемо по цьому закону, коли ми являємо милість до ближнього, коли ми являємо любов, то ми попадаємо одразу в обійми Отця без суда і напряму до Бога. Ось так, а якщо ми будемо не проявляти милість до ближнього, судити за те, що так, не так грішить, як ми, не будемо навертати на праведну дорогу, то так само Бог буде судити людину без милості. Чому? Тому що якщо ти не хочеш являти милість до ближнього, то чому, як ти хочеш, щоб Бог явив до тебе? Так само, як Отче наш, коли ти молишся, прости провини наші Бога, як ми прощаємо винуватцям нашим, то як ти хочеш пробачити, маю на увазі,